Доброго раночку. А ви думаєте, чого в мене хилитається телефончик? Зараз покажу. Або сьогодні моя качелька. Сьогодні я на гойдалці, да? Ну тут можна в чотирьох, в п'ятірох, мабуть, сісти. Ну, таким, як я, звісно. Ну, дуже класно вообще. А ще причепили там прапор, дивіться. Не знаю, видно, не видно, не можу піймати прапор. От так от. Тому з того берега всім видно, що тут гойдалка стоїть. Клас, вообще супер. Тепер ранок буде у нас. Да, головне вийти раніше всіх, да, Кеті? Щоб на гойдалці качатися. Класно. Ой, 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 так, Кеті. Усім доброго дня. Їду, знову їду. Їду за подружкою Сашою. Вона їде відпочивати. Ну, відпочивати, трохи лікуватися. В общем, в Східницю. Пити водичку, але більш таки відпочивати. І я її повинна відвести на вокзал. Ні, я не повинна, я хочу її відвести, провести, побажати їй гарного-гарного відпочинку. От. Вона, якби не я, вона б забула купальника. <laughs> Я їй дзвоню, кажу, ти вже все зібрала? Да, там, ну, щось поїсти там в дорогу, то все. Потім, а купальник, а шорти. Подивилася, там погода, коротше, погода буде класна. Гірський там загар, гори. Так що все в неї буде добре. В неї мама вже в віці. І, як вона каже, Танька, мама на тобі. Все буде добре з мамою. Мама в неї взагалі. Ой, коли людині за 80, і вона і розумна. В общем, все добре буде з мамою і з Сашкою. Зараз прийде. Я їду навіть трошки раніше. Вона така вообще, їй треба все набагато раніше, чим потрібно. І знаючи, як я завжди кругом запізнююсь, я знаю, що вона там вже сидить, на часи поглядає і нервує. І я сказала, що в половину приїду, а зараз тільки 20 хвилин. Так що Неочікувано для неї буде, що це я раніше, чим обіцяла, да? Так, їдемо, їдемо.
Телевізор.
Ось дивіться, <laughs> скільки там збирається там.
Наче на 2 місяці їде, да?
Да. Наскільки ти, до речі, їдеш?
15 днів.
Ага, на 15 днів вона їде. Ось, бачите, дві сумки, чемоданчик такий собі. Ого-го. Ой, капець.
Ну так, а що ти хочеш, як це гори?
Ну, ладно.
Яка там буде погода, я не можу предсказати.
Ого. Предсказать вона не може. Ну, головне, що купальник взяла.
Обязательно.
<laughs> Отак от я сьогодні дуже тепло в нас. Каже, благодаря тобі я вспомнила про купальник. А ти вообще чого це не хвалиш мене? Як я вчасно приїхала?
Та я взагалі в шоці.
Та я ж
Я в шоці, що ти така пунктуальна сьогодні.
оце ж я їду вже і знімаю.
Оце хочеш здихатися подруги.
Кажу, зараз Сашка буде вообще в шоці, що я просто така от їду вже раніше, чим треба.
Ну. Ну.
От так от. Ладно, готова, поїхали. Друзі, дивіться, в кого є собака і нема ще отакої щіточки, бігом біжіть на Розетку і замовляйте. Це щось неймовірне. Я навіть не уявляла, що на <laughs> Кеті стільки шерсті. Як воно вичісує, просто, я не знаю, як воно працює, ну це, ну просто мені здається, що собака на кіло <laughs> стала, на кілограм стала менше. Просто, ну всю шерсть і от весь підшерсток все вичісує. Там тільки з хвоста я начесала стільки, що це на дворі були, насміялася. Боже, кажу, Кеті, я не уявляла. Думаю, ну звідки в хаті стільки шерсті? Ось. Це просто бомба. Я такого уявити собі не могла. Дивлюся тік-ток про собак, а там кажуть, якщо ваша собака щаслива, вона обов'язково лежить і спить на спині. Виходжу. Щаслива собака. Вона так завжди валяється. Сьогодні сон виглядає отак. Сьогодні зручно так. <laughs> Мабуть, жарко.
Більша частина диванчику пуста. А ми отам. Ну, так зручно. Добраніч. Катюнечка, доброго ранку, моя зайка, з днем народження. Дивіться, яка в нас погода на день народження. Катруся, моя зайка, ти знаєш, що в тебе день народження? Так, тут у нас уже торти готові, собачі. От такі в нас будуть. Так, Кеті, зачекай, це на вечір. Це на вечір. Отакі м'ясні торти в нас. Ну, він, звісно, <laughs> буде на тарілочці. Отак от ми його перекинемо. І буде там у нас тортики. Це для Ремі і для Сема. А у Кеті ще більший тортик. От, так що я вже готуюся, а ми поки що йдемо гуляти, да? Так у нас починається ранок. Ти моя жайка. Ми вже нагулялися, і я загубила іменинницю. Так, воно, дивіться, де загубила. У Саші під кроваттю залізла в самий край, мабуть, дуже жарко. І ото там лежить. Так, а я готую і зараз... Ой, зараз покажу, що ще роблю. Тут стирається, тут готується, а тут ось, бачите, грію воду. У мене і в крані практично кип'яток, але я вирішила ще й нагріти, бо вода повинна бути гаряча. Зараз ми будемо прати носочки, шкарпеточки, чи як кому зручніше, біленькі. 2 літра води. Виливаємо в таз. Я дуже люблю біленьке все. Біленькі носочки, біленькі рушнички, все люблю біленьке. Але ж в цих біленьких носочках, бачите, я гуляю з собачкою на пісочку. І оце, ну, ніяка стірка. Це я стиральним милом, отім, як воно називається, хазяйственним, господарським милом. Ну, більш-менш відстірується. Ну, оце ось постірані, дивіться. Ну, більш-менш, але ж все одно, бачите, я вирішила замочити. Так, ще тут я, що я сюди ще кинула? Так, зараз покажу. Ось, о, дівчатам це знайомо, да? Ці шлеєчки від лівчиків. От білесенький лівчик, а шлеєчки чогось стають темнішими. Так, я їх теж сюди вкинула. І ще в мене є такий рушничок. Ну, рушничок, тряпочка, скажімо так. Я ним, ну, в общем, зараз Ось, щось десь в ванні витерти, щось десь те саме. Бачите, воно теж, ну, не хоче бути біленьким. <laughs> Так, в общем, оце все я отак і сюди виливаю оці 2 літра гарячої-гарячої води. Так, вода. Мені можна було і більше, але ладно. Скажімо так, 2 так 2. Тепер 2 столові ложки солі. Звичайної солі. Так, додаємо солі. Тепер 2 столові ложки прального порошку. Можна сипучого, можна 2 колпачка отого, як сказати, жидкого. Так, мені незручно. Зараз добавлю. Так, додала. І ось, як я розумію, це основний лайфхак. Це для посудомиючної машини. В мене немає посудомиючної машини. Мені <laughs> принесла Наташа, хазяйка Ремі. Отак. І все це перемішуємо, перемішуємо. Воно, я не знаю, повинно розставати скоренько. Ніколи не користувалась. Ну, мабуть, розтає. В общем, воно це все повинно бути розмішати, добре вимішати. Так, і залишити на 30 хвилин. Ну, пробуємо. Ой-ой-ой, передивилася рецепт, слухайте. <laughs> Навіть приготувала, але забула. Уксус. 200 грам, ось, стакан уксусу, оцету. Активіта в мене якийсь, ну, короче, яка різниця? Уксус. Оцет. Так, 200 грамів стакан. І, ох, і закрите було так, що я еле відкрила. Так. Так. І ще раз перемішуємо. Тепер 30 хвилин. Ви бачили, що я зробила? То була вода. <laughs> Столовий оцет, ось. Ну ладно, я думаю, що від стакану водички нічого страшного з носками не буде. Боже, ну це капець, звісно. Ну, бутилка з якоюсь водою, я навіть не знаю, що то за вода. О, ну тепер реакція пішла. <laughs> Капець.
Ой, ну думаю, що воно якийсь спорт написано, то вода така була. Так, все, мішаємо знову. Ну, звісно, то це ж реакція. <laughs> А то вилила водички і все норм. Так, ладно. Хорошо, що окуляри вдягла. Да. Так, в мене там, до речі, стірка. Кетіни речі перестиралися. Зараз я все повішаю, а це якраз 30 хвилин буде настоюватися. 30 хвилин пройшло. Вода брудна, але <laughs> шкарпетки теж брудні. Ладно, кидаємо капсулку в машинку. Аріель, ну я туди ще пару футболочок яких скинула. Так, не ганять же ж машинку із-за тих носочків. Так, і все, перекидаємо все. Да, вода брудна дуже. Прям подивіться. У! Да. Отак. Хорошо. Ну, все. На 30 хвилин ставимо, запускаємо машинку. Ну, а поки півгодинки машинка там працює, я ж вже готую вечерю. Буде в мене така жарена рибка, пам'ятаєте, Віка з Артемом наловили? То я ж пополам розділила, половину пожарила, з'їла, а половину залишила. Ще в мене буде отакі, а як сказати, <laughs> гомілочки. Гомілочки. А отут в мене розмерзається печінка. Печінка буде просто смажена. А я роблю, це думаєте, що? Це в нас буде шуба. Так, а ось о <laughs> виновниця торжества. Так? Щось чекає. Ну, зараз щось дам, звісно, щось дам. У мене ж тут є всякі вкусняшки, да, Катюня? Вкусняшки – це якесь неймовірне слово, да? Ми зразу знаємо, що нам тут потрібно вкусняшки. Це ж хіба вкусняшки, це якісь <laughs> пирожки. Ну, я так розумію, що там якесь м'ясо всередині. А тут, ну, не знаю, якесь обезжирене тісто чи що воно, ну, схоже на пиріжочок. Ні одного пиріжочка хватить. Зараз щось друге дам. Кеті, не пригай. Ось таку вкусняшку, це таке м'яско. Смачне? В общем, Кеті, у тебе сьогодні все можна, і таку кісточку. Ну, це все, Кеті, все. Ото з'їла і тікай. Да, то все.
Угу. Смачно? Ну все. Все, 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 все. Оце да. І шуба в мене готова, і машинка вимкнулась. Все постиралося. Зараз достанемо. Дивіться, яка шубка красива. Ой, така гарненька. Та зелененьким. І Кетіни вкусняшки на фоні, да? Клас. Так, достаємо шкарпеточки. Так, так, так. Опа. Шух. Так. Достаємо. Так, що тут іще? Так. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, <laughs> скажімо так, непогано. Але ж, от там казали, оті катишки, нічого не треба прибирати. От, воно все відстирається. Ні, катишки не відстиралися. А носочки біленькі. От. Ну, ці сірі то вообще як нові. <laughs> Тряпочка як нова. Так, що з нашим оцим? Да, біленькі носочки, ті, що більш-менш новенькі, що без катушок, то да, дивіться, як класно. Так, да. От. Ну, з катишками. Катишки залишаються. Ой. <laughs> Ну, не знаю, зацініть. Ну, бачили, які були грязні, були дуже грязні. Просто, просто затоптані, затоптані. Я вважаю, що це нормально працює. Так, а що ж я хотіла? Рушничок? Рушничок. Білесенький, прибілесенький. Дивіться, просто от. Просто дуже білесенький. Ну, тут працює. Ну що, приймаємо? А це що в нас отут таке виглядає? А, ну це оці самі, які були. Ну, їх вже просто потрібно викинути. <laughs> В катишках. Вони відібралися, звісно, але в катишках. Ну, все. Лайфхак приймається. На цьому все.
Бо 14:30 треба готувати. Так що чекайте влог завтра. День народження у Кеті. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.